Три помилки в обліку, які з'їдають прибуток, і як аудит це показує. Ви ведете облік, є головний бухгалтер, ніби все чудово, але бізнес чомусь тече. Покажу вам три головні помилки в обліку, які непомітно з'їдають ваш прибуток, і як ми ці помилки знаходимо при перевірці фінансово-господарської діяльності вашої компанії. Наприклад, перше. Некоректне відображення витрат. Тобто витрати неправильно класифікують виробничі як адміністративні. Що ми маємо? Собівартість викривлена, рентабельність викривлена, управлінські рішення хибні. Наступне – це необліковані або висячі залишки на складах чи рахунках компанії. Як приклад, у вас обліковується на 100 тисяч матеріалів, яких фактично вже давно не існує в природі, проте щорічно вони відображаються в вашому балансі та викривляють звітність. Третя ключова помилка – відсутність управлінської аналітики. Бухгалтерія є, аналітики – нуль. Наприклад, компанія не веде облік по клієнтам чи напрямкам. Незрозуміло, хто приносить дохід, хто тяне вниз. Аудит управлінського обліку допомагає зрозуміти, хто створює для вас прибуток, а хто тягне вниз і тільки обсяг. Своєчасна перевірка дає чітку картинку, що працює, що гальмує і де ваш бізнес може втрачати гроші щодня. Хочете таку картинку? Звертайтеся!